Доброго дня суток, з вами Євгеній. Граємо сьогодні Delta Force. Нова гра, могли бачити, може, наверно, 3-2 тижні назад вона вийшла в Play Market в ранньому доступі. Ігра сама собою прикольна, грати можна. Ну, в чому діло, що я записую? Я так граю вже, може, тиждень-два. І класні обвеси знайшов. Тут точніше комбінацію обвесів на зброю М4А1. Зараз розберемо, що стоїть, для чого і що, і як. Ці обвеси більше на контроль, на устойчивість, на точність, таке. Можна грати спокійно на середній відстані, на дальній відстані даже. Вообще без проблем. На ближній теж, ну, на ближній так собі не дуже, бо скорість не така сильна. Ну, зараз подивимося, що в мене стоїть, як стоїть. Оптика зразу на оптику. Комбінірований прицел дуже допомагає, якщо чесно. На дальню відстань переключаєшся на 3.25, лупиш як хочеш на дальньому відстані, на дальній відстані. І 1.25 той самий, считай, що коліматор або голографічний прицел вблизі дуже допомагає, прям дуже. Бувають випадки, що треба вблизі стріляти, а ти не можеш. В тебе там, наприклад, стоїть 3х, а тут два в одному. Достаточно прикольно. Насчет приклада. Приклад я взяв ось такий. Багато хто мені ось з знайомих, хто почав грати Дельту, сказали, що ні, не прикольний, щось такого. Типа не то. Але, на мою думку, ну, він достатньо нормальний. Грати можна, що я точно замітив. Тоже прикольно. З магазином в мене стоїть той самий магазин, що й був від початку. Нічого я з магазином не міняв, ну хоча можна класно поміняти на 60 патронів або на 45, але в нас зменшується, наприклад, на 45 зменшується точність. Ну, таке, точність я б не хотів скидати, чесно кажучи. На 60 не зменшується точність, ну чуть-чуть устойчивість і контроль зменшується. Ну це таке, там чуть-чуть. А це саме лучше класно на 60. Ергономіка, чесно, я на неї уваги не звертаю так сильно.
Насчет рукоятки. Рукоятка — це взагалі отдельна казка. Перепробував, напевно, всі рукоятки, які йдуть. Чесно кажучи, на контроль саме наклонна тактична рукоятка. Оця, це взагалі, це бомба-пушка, ти контроль маєш. Якщо брати, наприклад, так, вертикально. Контроль, устойчивость лучше, но контроль менше. І точність менше. Все, наприклад, так само. Взяти, що я брав, оцю, по-моєму, вона така з устойчивістю більшою. І ця ще хороша рукоятка, то що можу сказати, але контроль з нею чуть-чуть не дуже. Якщо навіть в ігрі брати цю рукоятку, вона не дуже добра. Ну, вона хороша, устойчивість є, точність, ну контроль, коли саме при удачі, не дуже легко контролювати. Що ще можу сказати, це про ствол. У нас, не знаю як хто, багато кого бачив, що кладуть комбінірований карбоновий. Ну, чесно кажучи, пользи я від нього такого не бачу. Те, що він прикольно виглядає, да, тут не поспорю. Такої пользи з нього. Ну, тим більше характеристики всі падають. Нащо. Стандартний комбінірований. Чуть-чуть характеристики там чуть-чуть впали. Тоже грати можна. Я по початку на ньому і грав. Ну, я взяв комбінірований удлінон, подовжений ствол взяв собі і думаю, це варіант взагалі хороший. Просто на нього ще можна покласти ось планки. Клав планки, до речі, планки клав, щоб більше було на контроль, бо я чисто цю пушку робив на контроль. Я не клав на устойчивість, на точність, на ергономіку. Клав чисто, старався більше на контроль. Я не пам'ятаю вже навіть, які планки за що відповідають.
Все, це за контроль. Значить, я тут вже ці планки я клав, по-моєму, для того, щоб чуть-чуть врівноважити зброю. Бо я попомню, що контроль був дуже-дуже впереді, а от устойчивість і точність були там взаді аж десь. Мітлялися із ергономікою. І я вирішив, щоб дуже не було погано, щоб устойчивість була і точність хоча б якась. Я планками просто догнав їх. Що ще дуло? Дуло взяв вертикальний компенсатор. Ну, що тут ще таке? По-моєму, ще грав із Титана. Ні-ні-ні, не він, не він, не він, не він. А, все, стальний дульний тормоз. Він чуть-чуть слабше, уровень пушки був не повністю прокачаний, а був чуть-чуть. То я в перше время брав оцей стальний дульний тормоз. Тоже грати хорошо. Так, по цій пушці часом все. Можна піти зараз зіграти одну каточку. Обично. Ще по поводу персонажів. Дуже файний, дуже класний персонаж — це Лютоволк. Чесно, прикольний. Ускорення має, це взагалі імба. Ну, по вигляду цей взагалі імба. Вайрон, це взагалі імбіша. Ну, його дуже-дуже класне преимущество — це у мінах, в бомбах. Наприклад, якщо ворожа техніка їде, там, наприклад, типи взяли там БТР або танка, кладете одну-дві бомби, дивлячись від техніки. Все, техніки немає. Ну, мені понравилось. Тип вообще офігенний. Може, в майбутньому, я так планую, більше таких пушок показувати своїх ці комбінірування обвесів на пушки. Пушка прикольна. Грав. Ну, я скільки зіграв, може, каток 10-12 на ній, то достатньо прикольно.
Тут ще можна ствол, передню рукоятку, оптику вперед-назад сувати, як удобно буде. Ще дивився на счёт зборки рекомендуємо. Тут я бачу, дивився я від дизайнерів, а є навіть від стрімерів. Я навіть не бачив, звісно. Ось стрімерська пушка. Я так поняв, що розраби взяли у стрімера. Я свою пушку зробив чисто, як мені було, а я потім мені сказали, що є зборки, чого ти по зборкам не складаєш. Я такий: нічого собі, а як це так? Ну таке, ладно, буває. Ну, як ось дивився по характеристикам, по повзункам. Моя пушка ще й лучше оказується. Прикольно. Я думаю, вообще класно. Нічого поганого вообще немає. Зараз каточку зіграю.
Azadão xereca Mac, a novinha se amarra, rajadão xereca Mac.
Якщо получилось, вообще ідеально. Ну, як бачимо, перестріляти можна. Чуть-чуть погрався, показав, як стріляє пушка. Що я ще скажу? Підписуйтесь, кладіть лайки. В майбутньому ще є ідеї, щоб знімати. Можете брати мої модифікатори, так я скажу, на пушку. Робіть як хочете, буде цікаво. В майбутньому, що я скажу точно. Всім доброго життя, удачі. Не забудьте підписатися.